Вигадана чи не вигадана історія наступна, яка заполонила соцмережі людей, які агресивно реагують. До речі, в цій темі просимо вас бути особливо зараз уважними і свої думки залишати в коментарях під нашою трансляцією у Фейсбуці чи на Ютуб-каналі нашому «Говорить Великий Львів». Мова йде про заяву колишнього радника голови МВС Вадима Денисенка. Прошу режисерів вивести її на екрани. Я цитую вголос. Я впевнений, що навіть після війни потрібно продовжити заборону виїзду чоловікам за кордон ще як мінімум на 3 роки. Інакше ми просто не збережемося як нація. Таку заяву він написав у своєму Фейсбуці. І маємо дуже багато коментарів у соцмережах і у Фейсбуці, зокрема. Тетяна Бойко, громадська активістка, була однією з тих, хто підтримав власне Денисенка в соцмережах. І зараз маємо її скайп-зв'язком. Проговоримо, пані Тетяно.
Да, вітаю, але я хочу сказати, що я не підтримала пана Денисенка. Я просто написала, що є проблема у тому, ну, проблема, яку він взагалі підняв, це українські біженці і що їм взагалі, ну, робити. Тому що це те, про що думає дуже багато українських жінок, які за кордоном. Ну, що буде потім? Я відразу хочу сказати, що я не підтримую ідею. Ну, я не те, що не підтримую, я хочу сказати, що вона не на часі зараз обговорення.
Ну, ви Так, пані Тетяно, ми розуміємо, що, можливо, ви не мали на увазі конкретно підтримку ідеї Вадима Денисенка з приводу обмеження виїзду. Ви мали на увазі, що треба теж щось зробити з тим, аби ми збереглись як нація, щоб ми не відчували цієї проблеми після того, як закінчиться війна, коли кордони будуть відкритими, так? І, можливо, є такий ризик, що деякі люди захочуть покинути Україну, ну, в силу якихось певних обставин.
Ну, невже є такий ризик, що вони виїдуть?
До речі, як ви вважаєте, є такий ризик, що багато людей?
Я б сказала, тут більше ризик дожити, розумієте? Ми маємо думати про те, як дожити до перемоги. Ну, поки що я не бачу підстав, розумієте, в мене чоловік воює на фронті, в мене дуже багато родичів, ну, воюють на передовій. Я не маю підстав якихось там сподіватися, що до Нового року там все закінчиться. Чи сказати, що там от через рік всі українці вже можуть спокійно там повертатися додому. Тобто питання, що робити, його треба вирішувати вже. Ну, починати вирішувати вже. Тому що ну, я сама провела майже рік там з дітьми за кордоном у Великій Британії. І рік, ну, це вже такий час, коли ти маєш там самостійно знімати житло після цього, йти на роботу. Ну, якщо в тебе немає роботи, просто я працювала, завжди працювала в Україні, працювала дистанційно. Але ці всі українські жінки, вони постають от перед цим питанням. Якщо там дитина вже ходить другий, третій рік в школу, вона інтегрується, їй там подобається, жінка знаходить роботу, знаходить житло, ну, вони починають виростати корені там. І очевидно, що вона думає, ну, вже про своє майбутнє там. Ну, більше, скажімо так, ніж вона думала до того.
Пані Тетяно, до речі, ви сказали, що у вас чоловік ваш на фронті, так, і це велика гордість насправді. Але, можливо, ви обговорювали з ним таку заяву Денисенка і знаєте, якою була його реакція, можете поділитися з нами.
Не обговорювала, тому що якраз зараз ведуться дуже важкі бої, і тільки він вчора там навіть не мені, а там своїй там нашій спільній знайомі написав, що, ну, все важко, але живий. Тому не маю зв'язку і не маю можливості, ну, тобто не доходило, скажімо так, до того, щоб такі питання обговорювати. Але, очевидно, коли ми говорили приватно, ми говорили про те, що, ну, не стосовно Денисенка, а, ну, взагалі, я би хотіла, щоб коли він повернувся, там в нього була можливість реабілітації, в тому числі там якогось, ну, відпочинку чи там навіть проходження якоїсь реабілітації за кордоном.
Пані Тетяно, у мене до вас таке запитання. От ви, власне, в коментарях заакцентували на тому, а хто тоді Україну будуватиме, якщо люди там роз'їдуться після того, як така можливість буде. Як, на вашу думку, держава повинна в такому разі запобігти таким ситуаціям, так? Ну, бо якщо говорити тверезо, дивитися на речі, ну, війна закінчиться рано чи пізно, це станеться. І яким чином, ви гадаєте, повинна держава реагувати зараз, так? Бо ви ж слушно сказали, що треба вже про це думати, щоб люди, які поїхали вимушено від війни, повернулися в Україну, будували тут своє майбутнє, і люди, які тут зараз перебувають, залишалися в цій країні і після того, як війна завершиться.
Ну, я б сказала, тут є кілька складових. Перша – це, ну, боротьба до перемоги. І тут от ключове, мені здається, чого така ж дискусія виникла, що ми вважаємо перемогою. Ну, це не може бути якесь замирення десь посередині, тому що це автоматично означатиме, що будуть воювати наші діти через кілька років. І я думаю, що це багато хто зрозуміє, і ті, принаймні, хто зараз за кордоном, в кого діти навчаються, в кого діти підростають, вони будуть робити все для того, щоб залишитися там. Ну, не скажу за всіх, але принаймні так буде багато думати. Тому тут важливо, щоб була така перемога України. Я маю на увазі, як мінімум, вихід на кордони 91-го року.
Я ще раз повторюся, що ми говорили з вами, пані Тетяно, про ситуацію з постом Денисенка про виїзд чоловіків.
Так, я розумію.
І я до того веду, що я сказала, що ви підтримали, але уточню, що багато людей захейтили цей пост, але ви чи не єдина з тих людей, які казали, що така проблема існує і її треба вирішувати. Просто поправляю свої слова.
Ну, власне, так. <laughs> Тобто, я розумієте, я не то, що там, я багато критикую зелену владу в тому числі, але я виступила саме проти хейту і сказала, що така проблема є, її треба вирішувати. Тобто, перше, це ми воюємо до перемоги і однозначно визначаємо, що таке є перемога. Вона не може десь відбутися посередині. Тепер, значить, що зробити з людьми? Я вважаю, що потрібно питання дуже сильне це в матеріальній складовій, тобто, щоб люди тут мали роботу. Це значить, потрібно всіляко стимулювати і прихід інвестицій для того, щоб ті бізнеси, ті сфери, які вже можуть розвиватися, вони розвивалися. Я маю насамперед на увазі будівництво, інженерку, тобто дуже багато людей, їх і так було мало, але частина з них пішла на війну, і зараз просто величезний брак кадрів. Я просто по своїй роботі я займаюся багато з відбудовою, спілкуюся з мерами, і тільки ми виїжджаємо за Київ, ми бачимо, ну, страшенний брак кадрів на всіх щаблях, на всіх рівнях. І тому тепер це питання, як їх заповнити тими якісними людьми, чи навчити людей для того, щоб вони вміли виконувати потрібну роботу. Тому тут ну, більше питання, як створити такі умови, щоб бізнес створив робочі місця. Можливо, це будуть якісь податкові канікули, це будуть якісь податкові преференції для нових видів бізнесу, для розширення бізнесу, для масштабування якогось бізнесу. Я не скажу, що такого масштабування зараз немає, просто потрібно шукати ці ніші для того, щоб з'являлися нові робочі місця і для того, щоб ці люди поверталися.